Дід мого батька був революціонером, свято вірив в ідеали революції, воював на боці червоних у громадянську. Син його, тобто мій рідний дід, став льотчиком, воював, дослужився до майора авіації, мав численні нагороди. Його рідний брат під час війни і після неї служив у тих структурах, про які зараз кажуть, що вони були катами народу. А сестра стала хірургом і під час війни врятувала життя багатьом пораненим. Як складно все переплелося. Є в нашій родині священики і науковці, робітники військові, навіть один актор є, щоправда, місцевого театру. Та найголовніше, що в нас є, це взаєморозуміння. І ще, ми бережемо пам'ять про історію нашої родини, не замовчуємо її. Бо як склалося, так склалося. Тяжкі були часи. Хтось обирав один шлях, хтось інший. Та всі ми люди і маємо зі свого життя якусь науку. Часи змінюються, то що ж тепер не поважати своїх рідних? Історія має чогось навчити. А історія нашої родини навчила нас з повагою ставитися до різних поглядів на життя і, попри все, поважати одне одного і жити разом. Ми стали мудрішими. Тож висять на стіні поряд фотографії наших родичів, залихватського козака із шаблею, майора авіації, прабабусі в чернечому одязі, священика, лікарки і багато-багато інших. Бо то ж наші рідні, наша історія, то святе.